Новий набір січня 26-го року Людина-павук проти примарного вершника на мотоциклі. Невеличкий набір має 72 деталі, простий мотоцикл та дві доволі звичайні фігурки. В комплекті є стандартний Спайдермен, який зустрічається ще в багатьох наборах. Мініфігурка вершника на перший погляд виглядає класно. Руки, зачіска, принти на торсі, одним словом, вогонь. Але, як на мене, то видно, що їй не завадили б хоча б якісь принти для рук та ніг. Скажу чесно, я очікував трошки більшого. Модель мотоцикла зовсім проста та не містить чогось цікавого, окрім емблеми, яка виконана в тому ж самому стилі, що й сама мініфігурка вершника. Така от невеличка новинка. Всім дякую за перегляд.